Давайте з вами зробимо практику розширення свідомості на наші тонкі тіла. Повністю розслабляємося. От просто подихайте свого серця вдих, животик надувся, війшли в портал Творця. Видих. Вдих. Видих. Налаштуйтесь так, що навкруг вас нічого нема. Подивіться крізь цю ілюзію. Нема вашої квартири, будинку, де ви зараз знаходитесь. Просто пусто, чисто. Нема ні підлоги, нічого немає. Є просто присутність вашої свідомості. І ви зараз вдихніть свої всі аспекти, всіх ваших, всіх, хто є в вашій реальності. Згадайте, хто до вас прив'язаний, тобто ваші всі люди в вашій реальності. Вдих. Підіймайте, підіймайте вверх і віддаєте їх всіх в своєму потоці в Творця. Вони там очищаються, це ваші частинки. І ви завантажуєте величезним потоком світла при видосі через голову 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 чакра. Завантажуєте ви в такому величезному порталі світла. Вдих, видих. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я приймаю, приймаю, приймаю тебе всім своїм серцем. І всі твої вищі тіла, я розширяюсь на них. І ви робите вдих, і ви розширяєтесь фізичне, ефірне, астральне, ментальне, кармічне, вище, абсолютні тіла Всесвіту, духа до безкінечності. Вдих. Затримуйте дихання на самій маківці, тобто сьома чакра тут вверху. В цей момент ви розширяєтесь повністю в неймовірній божественній чистій нірвані, затримка дихання. І видих, прокачуєте і розширяєте всі свої тіла, і ви повністю нірвану розширяєте в своє фізичне, ефірне, астральне, ментальне, кармічне тіло, об'єднуєте їх всіх. Вдих через сьому чакру, тут концентрація. Видих, вдих, видих, прокачуєте, вдих, видих. Завантажується ваша близнюкова душа. Якщо це ви жінка, то чоловік в праву сторону. Якщо ви чоловік, то жінка в ліву.
Ви входите в свою божественну енергетичну монаду. Вдих Творця і видих. Видихаєте і на землі починаєте творити вищу божественну реальність. І проявляєте найвищі якості. Ви говорите, я проявляю, проявляю, проявляю своє найвище призначення і якості. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Вдих і видих. Божественного Духа і світло Творця. І всі вищі тіла вас завантажились, і ви стаєте і вищим я, і тілом Всесвіту Матінки Абсолюту, і Божественного Духа, і ви присутність всіх вищих тіл тут на землі. І ви новий Бога людина, нова Бога людина. Тут на землі назавжди, назавжди, назавжди.